На Закарпатті ситуація з мобілізацією критична. З потрібних понад тисячі призовників знайшли лише сто вісімдесят. Чоловіки усіма можливими способами намагаються уникнути служби. Не приходять за повістками, масово тікають за кордон або ж купують медичну непридатність. Тож військові комісари змушені ловити їх просто на вулицях.
Пост ДАІ на трасі Київ-Чоп. Тут шукають військовозобов'язаних, яких подали в розшук. Зупиняти всі підряд машини не мають права. На узбіччя паркують лише порушників. Перевіряти документи пасажирів також заборонено.
Ми зупиняємо транспортний засіб, дивимося по місцю проживання. Якщо водій, якщо водій проживає, наприклад, Мукачево, Мукачівський район, ми його зупиняємо, зразу військкомат подивиться по списках, якщо він є у списках, вручають йому повістку на місці.
У цій папці прізвище майже трьох тисяч жителів Мукачевого та району. Це чоловіки віком від двадцяти семи до п'ятдесяти років. Військові скаржаться, метод радикальний, але і він малодієвий. Місцеві знають, що попереду пост, і об'їжджають його десятими дорогами. У міському військкоматі Ужгорода також не густо. На медкомісію прийшли одинадцять чоловіків. Одні мають проблеми із здоров'ям, інші не підходять за віком.
Йду без проблем, кітра. Але мені тепер не боялися, що через місяць мені треба буде прийти. Я призовник.
Іду на переобстеження, що знайшли певні медичні не ці негаразди, в мене, йду перепровірятися.
На Закарпатті план з мобілізації виконали лише на двадцять відсотків. Тож тепер сповіщення роздають де тільки можна. Олександр Персоляк несподівано для себе отримав повістку в потязі Київ-Ужгород.
Я проснувся із, від такого галасу з сусіднього купе. Як виявилося, якісь хлопці, як потім з'ясував, це військовий комісар, працівник транспортної міліції і ще один працівник військкомату намагалися вручити повістку людині із сусіднього купе. Погрожували зняти його із потяга і скласти на нього адмінпротокол.
Це вимушені дії, визнають у військкоматі. Кажуть, від співпраці з військовими відмовляються органи місцевого самоврядування. А ще на Закарпатті проживає чимало іноземних громадян і ще більше заробітчан. Перекривати кордон військові не мають права.
З районів Рахів, Тячів, Міжгір'я в основному виїжджають вектор на Росію, на заробітчани. А ці прикордонні райони, відповідно, виїжджають і постійно їздять, заробляють гроші поїздками за кордон.
Військовий комісар області каже, закарпатці масово заговорили про конституційні права, обурюються, коли їм несподівано вручають сповіщення, але забувають про обов'язок.
Потрібно і проводити ротацію. Для того ми проводимо цю шосту чергу. Зараз сто двадцять восьма бригада, Закарпатська бригада, яка виконувала завдання в Дебальцеві, вона потребує ротації, а Поки що стан справ такий.
Обласний військкомат уже передав правоохоронцям прізвище понад шести тисяч тих, хто ухиляється від служби. І поки в західних областях недобір, за статистикою, головний донор армії з військових – Центральна Україна. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти I C T V.